Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і а, все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, а, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія двадцять шостого листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх десятьох, Плутон зайшла, зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний а, знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще а, ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І е, сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками е, на виворіт, десь думками е, позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. Е, І це нормально, це логічно, тому що потім е, у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут е, усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, е, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити, закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба, ну, визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити а, про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Леви, прогноз Таро для вас на грудень місяць. Чим починається ваш грудень місяць? Повішений. Це карта, яка вам буде показувати на те, що ви на щось зараз хочете піти, можливо, ризикнути, скреативити, поекспериментувати.
І вам, можливо, не дуже якби зручно. Бачите, ця людина взагалі підвішена. Так от для того, щоб у вас не підвішені були плани і життя, щоб не відчувати себе жертвою, іноді треба йти на якісь жертви. На жертви з розумінням, що це на користь, це мені принесе якусь в майбутньому користь в моєму житті, в моєму розвитку, в моєму бізнесі, ну тобто в родині, будь-де у вас зараз піднімаються оці питання. Не відчувайте себе жертвою, а подивіться на це з іншого боку. Які плюси ви маєте? Більше плюсів, розвиток йде, креативне мислення розвивається. Ну, якщо так, то йдемо в цей досвід. Леви далі. Двійка пентаклів. Ви вагаєтесь між чимось, і ви в стані вибору. Подумайте. Можливо, вам і не треба вибирати. Можливо, вам можна обрати два варіанти, або вам потрібна інша людина, яка знається в цьому більше. Тому що тут пентаклі. А якщо ми говоримо про пентаклі, то, можливо, та людина просто досвідченіша. Або вам треба заплатити кошти і добрати яких знань. Або розділити, заплатити тому, кого ви наймете, кого ви запитаєте, того, чого вам не вистачає. Далі. Колесо фортуни. Вдача. Обов'язково вам буде вдача. І, можливо, річ іде про машину. Можливо, захочеться купити нову, я не раджу. Нехай їй буде хоча б рік, тому що коли у нас ретроградять планети, нове я не раджу купувати. Якщо вже так сталося і поремонтувати неможливо, то можете купити, ну, хоча б машину який рік, але не нову. І обов'язково, якщо вже нову якусь техніку берете, то з гарантією. Добре, подбайте, застрахуйте себе. Ну, а колесо фортуни ще говорить про те, що буде якась вдача, якась нагода, і вам <laughs> треба це побачити. А також зверніться до астролога, до астропсихолога, приходьте до мене, і, можливо, вам тут розкриється більше ваше життя і е, ваші цілі, е, ваша доля вам стане яснішою, про що е, ви зараз живете своє життя. Ну і також колесо фортуни е, Про те, що якесь доленосне, якась доленосна подія станеться. Знаєте, от ви відчуєте, ми, ми це ні з чим не сплутаємо. Цікаво. Далі. Дев'ятка пентаклів. Ну, бачите? Обов'язково прийде час, от після колеса фортуни, ви щось зрозумієте і ви відчуєте а, господаркою себе, свого життя або господарем. Ну, тобто, ви заробите кошти, і вони будуть достойні вас, вашої праці, ваших сил, які ви вкладали. І ви будете збирати врожай, і будуть писати, можливо, якісь відгуки, або вам дадуть премію. Ну, це великі кошти, і це приємно. І ви того варті. Далі. П'ятірка пентаклів. Ну, слухайте, ну ви ж не йдіть на всі тяжкі. Не одразу ж ви все повинні витратити. Бачите, отут дуже багато коштів. А тут вже бідна людина і не бачить, і все витратила. Ні, так не можна. Будь ласка, розраховуємо свій бюджет. Залишаємо, відкладаємо не на чорний день, Боже збав, а на масштабування, на відпустку, на навчання. Ну, тобто, нехай буде п'ять чогось, куди ви будете відкладати кошти. На родині залишати щось. Розумієте? Але, ну, п'ятірка, чим я люблю п'ятірки? А тим, що, ну, у вас, можливо, буде якась потреба купити якусь дорогу річ, а вам буде не вистачати. Коли ми <laughs> ось в такому становищі, це нас дуже мотивує розвиватися далі, можливо, піднімати ціни своїх послуг і більше заробляти. Тобто криза нам для того, щоб ми розвивались. Тому дивимось далі. І все буде добре. Вісімка пентаклів. Ви дозволите собі і почнете заробляти. Іноді дозволу собі гарно заробляти вистачає, і ми починаємо дійсно, якщо ми себе поважаємо і визнаємо експертами в чомусь, тим, чим ви займаєтесь, тому, в чому у вас є досвід, то цього іноді достатньо. Просто повага до себе і а, визнати себе експертом, майстром своєї справи. Ця карта говорить про це, вона а, просто доказ того, що ви майстер а, в своїй справі.
І кошти у вас будуть. Криза минеться. Далі. Четвірка кубків. Емоційний фон буде трішки, ну, такий а, в печальки, мрачнуватий, ви виснажитесь, скоріш за все. Головне, щоб це не було вигорання. Тобто ми не чекаємо, ну, не, не вигораємо на роботі, будь ласка, дбаємо про свій настрій. Не тільки робота у вас в цьому житті, у вас є і родина, у вас є і якісь культурні заходи, хобі обов'язково. Тобто, можливо, вам захочеться побути на самоті, і це нормально. Відчувати іноді таку, знаєте, прісність, ну, це нормально. Посидіти і просто відпочити, і ні з ким не розмовляти, і навіть не дивитися ні в які гаджети і е, соцмережі. Тому ось тут я раджу відпочити. Башня. Це старший аркан. І я вас дуже прошу, тому що у нас йде війна, якщо ви в Україні, і я прошу вас про безпеку. Дбайте про себе. Не їдьте в ті міста, де небезпечно зараз в Україні. І ну, якщо вам треба бути десь у, у, у сховищі, то дбайте про це. Якщо ви там вже де небезпечно, то не нехтуйте сиренами, попередженнями про небезпеку. Добре? А також це про те, що, можливо, буде пропадати світло, можливо, щось у вас злетить з якихось налаштувань. Це може бути і комп'ютер, і світло в будинку, суто у вас, не тільки в Україні, так? Ну, тобто, це щось таке, якщо говорити про стан внутрішній, то, можливо, буде якесь розчарування в якійсь людині, яку ви коронували самі, зачарувалися, а людина та просто людина, і злетить корона, і ви побачите помилку тієї людини. Але пам'ятаємо про те, що е, усі ми люди, усі помиляємось, головне не сама помилка, а що ми робимо потім.
Не треба зачаровуватись, щоб потім розчаровуватись. Просто розуміємо, що усе в цьому житті може бути. Людина так, як і ви, навчається жити своє життя. Ось тут іще може бути, що ви побачите в своїй родині, можливо, у вас той фундамент, над чому трималася родина, він вже, ну, якби, потребує ремонту, скажімо так. То е, хороша новина в тому, коли приходить башня, ми отримуємо звільнення від якихось рожевих окулярів. Ми звільнюємося тут, ми дорослішаємо по цій карті. Далі, п'ята колода, остання. Леви, Боже, яка красива карта. Це просто, ну, а, знахідка, <laughs> таку карту витягнути. Це просто щастя. Що б ви не задумали, от дивіться, як красиво. Тут я вам сказала, усе зайве, штучне піде з вашого життя. Те, що, ну, не ваше, не працює, або е, ви потребуєте ремонту у відносинах, на роботі, у відносинах, будь-де. Отут ви е, звільнюєтесь від пафосу, від зайвого. А ось тут початок нового і дійсно того, що варте вашої уваги. А це туз пентаклів, це подарунок Бога, Всесвіта, в кого ви віруєте. Це шанс почати нове а, наново з тими ж людьми, можливо. А, чому кажу з тими? Тому що ретро-планети а, я не раджу з новими, бо це буде, ну, потім, коли вони перестануть ретроградити планети, ви взагалі подумаєте, боже, що ці люди нові роблять біля мене. А зі знайомими, тобто з тими, з ким ви вже працювали, може початися нове співпартнерство. Просто е, нові контракти, нові домовленості. Будете щирішими, і вони також. І це дуже прекрасна нагода, тому що це ну, вже подарунок Всесвіту. Він якби благословляє і говорить: вперед, ти справишся, у тебе все вийде. Далі остання карта. Десятка пентаклів. Ну, ну уявіть собі, як це можливо? Тут туз початок, одна, один пентакль, а тут десятка одразу. Це максимально. Я навіть не уявляю. <laughs> Леви, це якийсь екстерн. Але хороша новина в тому, що у вас буде е, наприкінець е, грудня, ну там на Новий рік, І кошти, і заробіток, і дім повна чаша, і в домі, і подарунки. Ну, ви бачите, тут щастя. Можливо, навіть весілля вас може хтось запросить. Це кульмінація. Це саме найкраще, що ви на сьогоднішній день могли створити в своєму житті. Та башня, ну, вона повинна була бути, щоб відчути ось таке щастя. Воно вже не штучне, воно дійсне. Тому, леви, я вас дуже люблю. У мене чоловік лев. Я вам бажаю щастя, любові, живіть довго і цікаве своє життя. А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А дока... доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А, як, а інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших а, людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе. А, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці а, грудня.